Знайдемо площу перерізу. Це прямокутник М М один С один Д один, тому що ребро Д один С один перпендикулярне до грані, в якій лежить М один С один, а отже і до М один С один. Для того, щоб знайти площу прямокутника, ми повинні перемножити довжини його сторін. Одна сторона відома, Д один С один буде дорівнювати десяти, а М Д один знайдемо з прямокутного трикутника М А один Д один. Це гіпотенуза, тому М Д один дорівнює корінь квадратний із М А один в квадраті і плюс А один Д один в квадраті. Так як М середина А А один, то М А один дорівнює п'ять у квадраті це двадцять п'ять і додати сто. Корінь із ста двадцяти п'яти. сто двадцять п'ять можна записати як двадцять п'ять помножити на п'ять, і тому ми будемо мати п'ять коренів з п'яти. А отже, площа це п'ять коренів з п'яти, ми множимо на десять, в результаті п'ятдесят коренів з п'яти. І як ми бачимо, це відповідь В. Для того, щоб знайти діагональ прямокутного паралелепіпеда, скористаємося формулою А, Б, С – це виміри даного прямокутного паралелепіпеда, які відомі. Тому отримуємо два в квадраті плюс три в квадраті плюс чотири в квадраті. Це чотири плюс дев'ять плюс шістнадцять. двадцять дев'ять. А отже, D дорівнює корінь із двадцяти дев'яти сантиметрів. І це ми бачимо відповідь А. Йде мова про правильну трикутну призму. Отже, це призма, в основі якої знаходиться правильний трикутник. Ну, наприклад, от схематично намалюємо дану призму. В основі правильний трикутник А Б С. І нам відомо, що периметр бічної грані цієї призми дорівнює двадцять сантиметрів. Бічна грань – це, наприклад, прямокутник А А один С один С. От він, цей прямокутник. Його периметр дорівнює двадцять сантиметрів, сторона основи дорівнює чотири сантиметри. І тому знайдемо висоту цього прямокутника, а отже і висоту нашої призми. Периметр – це сума всіх сторін прямокутника. У нас дві сторони по чотири, їх сума вісім. Тому для того, щоб знайти А А один, ми від периметра двадцять віднімемо дві сторони чотири, тобто вісім сантиметрів, і поділимо на два, тому що є два однакових ребра А А один і С С один.
дванадцять ділимо на два, буде мати шість сантиметрів висота нашої призми. Площа бічної поверхні призми за відомою формулою S бічне дорівнює периметр основи на висоту. Ця формула є в довідкових матеріалах, які на екзамені даються. І тому периметр основи – це сума вже сторін трикутника А Б С, три сторони по чотири сантиметри, периметр буде дорівнювати дванадцять сантиметрів. Ми множимо на висоту шість і отримуємо сімдесят два квадратних сантиметри площі бічної поверхні, і ми бачимо, що це відповідь В. Далі, скільки граней у піраміди, яка має дванадцять ребер? Якщо ми говоримо про піраміду, то ми бачимо, от, наприклад, я намалюю трикутну піраміду, і ми скажемо таким чином, що ребер, якщо трикутна піраміда, три ребра основи і три бічних ребра. Тобто ребер в два рази більше, ніж той многокутник, який лежить в основі. А отже, якщо ми дванадцять поділимо на два, будемо мати, що в основі лежить шестикутник. Шестикутник, і тому бічних граней шість. шість трикутників. І одна грань основи. шість плюс один, всього ми маємо сім граней. Відповідь В. Нам відомо площа поверхні куба. Ми знаємо, що площа поверхні куба, повна площа поверхні, шукається за формулою шість а в квадраті, де А – це ребро куба, тому що куб має шість граней, і кожна з цих граней – це квадрат. Площа квадрата а в квадраті. шість а в квадраті – площа поверхні куба. І за умовою це дев'яносто шість. Тому ми можемо знайти, що а в квадраті дорівнює дев'яносто шість ділимо на шість, будемо мати шістнадцять, а отже сторона А буде дорівнювати чотири. чотири сантиметри ребро куба. Відповідь В. Нам потрібно знайти об'єм піраміди М А Б С. І ми можемо записати, що за формулою об'єм піраміди буде дорівнювати одна третя площі основи, тобто площа трикутника А Б С, і помножити на висоту цієї піраміди. В даному випадку висотою буде М С.
Нам відомо об'єм прямої трикутної призми. Об'єм призми за формулою – це площа трикутника А Б С, тому що це площа основи, і множиться на висоту призми, тобто на ребро С С один. Цей об'єм нам відомо, він за умовою дорівнює сорок вісім кубічних сантиметрів. Тому, що ми можемо звідси записати, коли шукаємо об'єм піраміди? Ну, М С – це половина від С С один, тому об'єм піраміди це буде дорівнювати одна третя площа трикутника А Б С і на половину ребра С С один, це висота. Якщо ми візьмемо одну третю помножимо на одну другу, це буде одна шоста. А от площа трикутника А Б С на ребро С С один, як ми бачимо, це об'єм призми, і він дорівнює сорок вісім. Значить, одну шосту ми множимо на сорок вісім і будемо мати вісім. вісім кубічних сантиметрів у нас відповідь. І ми бачимо, що це Б.